Тоді все було вперше, в середині 80-х. Вперше палац, тоді ще піонерів та школярів, замислився. Ні, не про сенс життя навзагал, хоча і це було присутнє в його роздумах, а про сенс життя палацівських дітей у палаці. А роздумувати і замислюватися було про що.
Не так ще давно я стороною обходив цей пишний палац. І ви знаєте, напевно, чому. Обходив стороною, бо тут ідеалом був дух Павлика Морозова.
Ні, привид комунізму особисто не лякав дітей, бродячи палацівськими коридорами та аудиторіями. Та все ж, діти в ті часи, як власне і все суспільство, були по маківки заідеологізовані тим же суспільством. З них планомірно вирощували майбутніх будівничих комунізму зі властивим цим самим будівничим стійким моральним кодексом. А гурткова робота, заняття в гуртках за інтересами, сприяла розвиненню та поглибленню відчуття колективізму та слугувала реалізації амбіцій дорослих. Яким чином? А ось так. Керівники колективів чи гуртків елементарно вимуштровували діток різного ступеня підготовки, не даючи системних знань з того чи іншого предмету. Власне, системність як така була присутня, але продиктована вона була саме тим часом і саме тією загальнодержавною метою. Хочеш танцювати – танцюй. Хочеш моделювати кораблики – будь ласка. Та, власне кажучи, застосувати свої вузькоспеціалізовані навички без знань та вмінь у реальному житті тобі буде важкувато. І ще, але це, напевне, найголовніше. У дітей була цілковито відсутня глибинна внутрішня мотивація. Лише одиниці чітко та обґрунтовано усвідомлювали, чому та задля чого вони тут займаються. Були глибоко переконані в правильності і потрібності власного вибору, та завдяки цьому, врешті-решт, у майбутньому отримували можливість моделювати власне життя. Отож палац замислився і почав діяти. Цілеспрямовано та поетапно. Спершу з інфраструктури технічних гуртків палац створив політехнічну школу. В ній дітки, використовуючи надбані базові технічні знання, у подальшому могли обрати будь-який технічний напрямок. Вона була своєрідним ноу-хау, бо сприяла розвитку комплексності саме у підходах до технічної творчості. Спільно з учнівським науковим товариством спонукала до розробки практичних та прикладних проєктів та створення дитячих виробничих кооперативів, товариств, які займалися безпосередньо реалізацією продукту, що створювався на замовлення і за плату. Тут було бюро добрих послуг, де займалися рекламою, ремонтом палітурок книг, пошиттям спецодягу для уроків праці та технічних занять, ремонтом побут радіотехніки, працював фітобар. І все це було передвістям сьогоднішньої соціалізації. А поступ тотальної демократизації та глобальна переоцінка системи цінностей надихнули палац на залучення дітей до участі в керівництві життям.
Спершу палацу, потім цілого міста. Так народилися добрі традиції. Дебати між дітьми та міськими урядовцями, а пізніше в 90-х – дні дублера, дні самоврядування, передноворічні зустрічі з міським головою. Це сподобалось і дітям, і палацу. У 1989-му окрилений думкою та успіхом палац на всеукраїнському семінарі позашкільників на всю Україну заявив про новий погляд на систему та, власне, про докорінну зміну парадигми позашкільної роботи, про максимальне наближення цієї самої роботи до реалізації потреб самої дитини. Домінантою став не ідеологічний процес навколо дитини, а її внутрішній власний розвиток, її бажання, те, що є гранично важливим для її майбутнього. Звісно, така позиція палацу спричинила ланцюгову реакцію в українському позашкіллі. Міністерство народної освіти України наполегливо рекомендувало вивчати та запроваджувати досвід Ровенського палацу усім закладам позашкільної роботи. Ретельне вивчення та узагальнення палацівського досвіду тим же міністерством та ЦК ЛКСМ України дало палацові можливість подальшого руху в напрямку наближення його роботи до дитини, її можливостей і здібностей та пошуку і створення активніших і змістовніших форм навчання, вкрай важливих для життєствердження дитини як особистості. Отож палац продовжує працювати над моделлю власних профільних шкіл. І ще в запіонерено закомсомоленому Радянському Союзі у 1990-му першим і єдиним кардинально змінює власну назву, підкреслюючи тим самим свою незаідеологізованість та сприяння саме життєствердженню дитини. Із палацу піонерів та школярів стає палацом дітей та молоді.
Ця діяльність підвела реальну базу не тільки під зміну змісту роботи всього палацу дітей та молоді, але й форм існування в нових політичних, соціальних, економічних умовах державної кризи.
Далі більше. У перші дні незалежності України палац створює експериментальну профільну групу народної культури на базі одного класу однієї з рівненських шкіл. А наступного 92-го відкриває першу в Україні школу народної культури. Школа мала три профільні відділи – хореографічний, вокальний та образотворчого мистецтва. А народознавство та основи акторської майстерності викладались додатково на всіх трьох відділах. Діти отримували знання не лише з профільних предметів, а й з тих додаткових, що були конче необхідні і майбутнім танцюристам, і майбутнім співакам, та й просто для вміння спілкуватися. Так запрацювала система профільного навчання, вже саме навчання, а не просто позашкільної роботи. І понеслось. Палац вивчав інтереси та потреби сьогодення і відкривав усе нові й нові профільні школи. У 93-му двері бажаючим здобути основи економічної освіти прочинила новостворена школа бізнесу, котра, до речі, у 96-му першою і досі єдиною в Україні отримала ліцензію на допрофесійну підготовку бухгалтерів, управління акредитації Міністерства освіти України і в подальшому стала базою для створення в Рівному економіко-правового ліцею.
У 94-му хореографічне, вокальне та художнє відділення школи народної культури виросли в окремі профільні школи – хореографічну, музичну та школу образотворчого мистецтва. А сама школа народної культури стала гуманітарною школою з відділеннями народознавства та іноземних мов. У 95-му відділення іноземних стало профільною школою, а в гуманітарну школу влилися відділення правознавства та журналістики, з'явилися екологічна та театральна школи, школа інформатики, виокремились профільні школи спортивного бального танцю, народного танцю, сучасної хореографії, спортивні школи східних єдиноборств та художньої гімнастики. Загалом у 97-му у палаці вже працювало 13 профільних шкіл. І всі 13 пройшли ліцензування на обласному рівні на надання профільної освіти. Паралельно зі школами діяли тримісячні курси секретарів-діловодів та операторів ЕОМ.
Використовуючи існуючу в місті мережу позашкільних закладів, виробничу інфраструктуру міста, покласти на дані позашкільні заклади не лише організацію дозвілля дітей та молоді, а й створення умов для початкового професійного навчання та профільної підготовки.
Саме у 94-му і розпочався експеримент зі створення моделі профільної освіти. Спершу на рівні міста. 95-96 роки на обласному рівні, а в 97-му Міністерство освіти і науки України та Інститут змісту і методів навчання Міносвіти оголосили Рівненський палац дітей та молоді першим експериментально-дослідним педагогічним майданчиком з теми «Роль творчої особистості в системі допрофесійної підготовки позашкільного закладу». А науковим керівником експерименту стала професор, кандидат педагогічних наук, завідувачка кафедри теорії та методики виховання РДГУ Тамара Дем'янюк.
Я спробую захистити ту модель позашкільного закладу нового типу як центру до професійної підготовки.
Отож палац успішно експериментував і знову ж першим і єдиним в Україні успішно завершив свій експеримент у знаковий час, на межі тисячоліть, у 2000-му. І переконливо доказав профільній освіті бути. А потім на огляді моделей позашкільних закладів України палац став одним із найкращих. Потім, за результатами експерименту, палац видав солідну книгу «Нові технології позашкільної освіти та виховання». Потім, і це все у тому ж 2000-му, презентував її на всеукраїнській науково-практичній конференції, котру сам же зініціював, зорганізував і провів. І ще один результат титанічної наукової праці палацу. В основу нормативів позашкільної освіти України покладено багато палацівських напрацювань в контексті профільного навчання та профільної освіти. Власне, саме те, про що йшлося, йдеться і йтиметься у щоденному житті палацу. Те, за що він стояв і стоятиме, стверджував і стверджуватиме.
Здавалося б, начебто все. Напрацювали. Експеримент завершено, ідею захищено, шлях потверджено, лише торуй його. Та палац, створивши власну маркетингову стратегію, простує далі, постійно реорганізовуючись, своєчасно чуйно реагуючи на потреби сьогодення. А як же, все тече, все змінюється, якісь структури об'єднуються, якісь нові народжуються, щось продовжується, щось міняється, щось розпочинається. На сьогодні Рівненський міський палац дітей та молоді об'єднує в собі 9 профільних шкіл, 4 спеціалізованих профільних центри, 3 спортивні школи та 22 художні, зразкові та народні колективи, що діють на базах профільних шкіл і де юні артисти різних спеціалізацій реалізують власні компетентності, сформовані під час навчання саме у профільних школах. 20-річний шлях палацу – це справжня еволюція від гурткового підходу до визнання нової освітньої парадигми у сенсі профільної освіти. Формальні, себто справжні знання та визнання у неформальній освіті. І шлях цей палац торує далі, бо є в ньому діти. Діти, задля усвідомленого та свідомого майбутнього котрих палац живе. Діти, завдяки котрим світ, Європа та й Україна щодня пригадують собі, що є в нашій державі таке собі місто Рівне, а в ньому така країна ПДМ. А в ПДМ безмежно талановиті і залюблені у свій палац діти. Палац легкого життя не шукає, бо працює не на себе, а на місто, державу, Європу, світ. Схоже, незабаром візьметься і за галактику. Попереду нові ідеї, нові проекти, нові рішення, нові здобутки, нові перемоги, нові нагороди. Далі буде.